Привіт, мій любий ютубчику. Ну що, я знову тут, я знову з вами. <laughs> І це друга серія, де я у Варшаві. Пу! Не знаю, навіщо я так зробила. <laughs> Переходу ніякого не було. Ютубчику. Ой-ой-ой, видок у мене щось м- не найс. Давайте так. Я зараз піду заштукатурюсь, <laughs> приведу свій face, своє гарне личико у порядок, підфарбуюсь і вернусь до вас. А ви поки що подивіться на прекрасний вид у Варшаві. Прекрасний вид Варшави з прекрасної квартири, де я тимчасово проживаю. Тому що я біженець. <laughs> Але знаєте що? Це така класна квартира. Я тут вже рівно три місяці живу. Живу, живу. І це просто якийсь кайф. Ви подивіться на цю оглядову площадку. Я не знаю, як по-українськи буде. Будь ласка, напишіть в коментарях, а, оглядова площадка, як буде. <laughs> Смотровая площадка, скажімо так. Як це буде по-українськи, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я ще вчу українську. Вчу, вчу і не можу ніяк її вивчити. Але цей вид, це просто якийсь, якийсь вау. Так, сьогодні у нас погода не найс, туман, але це не страшно, все рівно вид від цього не портиться. Ой, краник працює. Нехай працює. До речі, це шістнадцятий поверх. шістнадцятий поверх. У-у-у-у-у-у. Вид з висоти пташиного польоту. Кайф, правда? А ну, а ну. М? Ну що, так же ж набагато краще, правда? Зробила макіяж, зачіску і збираюся йти на зустріч з дівчинкою, з коліжанкою, ес ем ем-менеджером. Коліжанка – це з польської на українську подружка, значить. Вона, до речі, являється ес ем ем-експертом. Це якраз та дівчинка, котра мені зараз дуже сильно потрібна, щоб вести свої а, соцмережі правильно, органічно та досконально. <laughs> Ось так ось. Дивіться, як я вдягнута. День добрий.
Malina.
Так, Маліна. <laughs> То я, то есть я.
Так, ну що, приїхала я у новий заклад, у новий. <laughs> Начебто я тут хожу по тим закладам, я не знаю, як там, кожен день. А взагалі просто приїхала у цікавий заклад, називається «М'ята», тут у Варшаві, і тут працюють наші українці. Угу, цікаво, цікаво. <laughs> Класика жанру. Замовила я пасту з креветками. І мені здається, її вже пора їсти, тому що вона стає холодною. А ще я зустрілася а, з дівчинкою. Зараз передісторія, так сяду позручніше. <laughs> А, звуть її Анастасія, Настя, так? Можна просто Настя. <laughs> Дуже гарна, така класна, і вона українка. А ще вона ес ем ем-експерт тут у Варшаві. І це просто вау! Привіт! <laughs> Привітики! Як справи?
Добре.
Як життя?
Все добре. <laughs>
Подобається жити у Варшаві?
Так, але хочу до України.
Розумію. А скоро в нас закінчиться війна в Україні, і ми всі поїдемо туди. <laughs> Буде наша перемога. <laughs> Так, бажаю тобі смачного. Настя, до речі, теж замовила пасту з креветками, а я насправді повторила за нею. <laughs> Бо це вона мені порекомендувала з'їсти тут цю пасту. Тому я прислухалась до її поради і буду зараз їсти, тому нам смачного! Значить так, до речі, до речі, до речі, у цьому випуску я хочу показати вам а, своє хобі, а те, чим я стала займатися тут у Варшаві. А, скажімо так, я розпочала відкриватися по-новому, а, я розпочала проявлятися у цей світ, і я почала робити те, що мені дуже до душі та дуже подобається. І знаєте, що це? Це написання картин. <laughs> Я вам покажу зараз свої картини, які я написала тут у Варшаві. Це картини афірмації, вони усі з великим смислом, написані від щирого серця та з любов'ю. Ну, я думаю, тут все зрозуміло, так? <laughs> Я тебе кохаю на багатьох мовах світу. Je t'aime, kocham cię. До речі, на яких мовах тут написано? Хто знає? Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось така ярка картина, вона підійде у будь-який інтер'єр. Інтер'єр. Вона, до речі, дуже велика. Розмір у неї сімдесят на сімдесят. О, ось тут, бачите, вона ще є, ще є одна, яку потрібно намалювати. Тут розмір поменше, шістдесят на шістдесят, а ця побільша.
Так, далі. Ось це одна із моїх найулюбленіших картин. У неї розмір шістдесят на шістдесят, вона трішки менша за попередню, але це картина, афірмація на фінансовий достаток, на успіх у житті, на багатство та фінансову незалежність. Взагалі, це моя одна із улюблених картин. Чесно, я її обожнюю, я її коли малювала, я була дуже такою натхненною, кайфовою, щасливою, коханою і, е, собственно, собственно, не пам'ятаю, як буде по-українськи, а в мене вийшла ось така, я вважаю, дуже гарна картина. І хто знає, що це за знак, напишіть в коментарях. <laughs> Я то знаю, а ви знаєте чи ні? Так, ось так. Красота. Так, я їх, напевно, всі зараз тут виставлю і покажу вам при денному світлі. Так, бачите, яка вона ярка? Вона взагалі на білій стіні буде дуже кльово дивитися. А, так, ось моя маленька картина, п'ятдесят на п'ятдесят розмір. А, вона в золотистих фарбах виконана і вона на сонечку дуже-дуже блистить. Зараз не видно, вона така взагалі вся переливається. Ось, бачите, трошки видно. Я не знаю, видно зараз чи ні. Вона переливається дуже-дуже класно на сонячному світлі а, або під лампою. А, вона така більш витримана, підійде у темний якийсь такий інтер'єр. Мені вона дуже подобається. Тут написано You are my sunshine, а що в переводі значить ти моє сонячне світло. <laughs> Ось так. І ще є одна картина, вона знаходиться у спальні. Ось. Оцю картину я люблю теж дуже сильно. Тут написано «Я відчуваю любов», це розмір теж шістдесят на шістдесят. А я кожного ранку, коли прокидаюся, ось так, я прокидаюсь, і першим, що я бачу, це я відчуваю любов. <laughs> Взагалі пишу афірмації на різних мовах. І пишу так, як відчуваю. А ще в мене є ще одна картина. Це була сама перша написана картина мною тут у Варшаві. Але я її подарувала. І я тоді, коли писала цю картину на подарунок, я дуже-дуже сильно вдохновилася і захотіла потім далі писати так, як відчуваю. Ось. А взагалі я малювала і писала з дитинства, я ходила в художню школу, навчалася. І, як моя мама каже, в мене є талант, але талант, який я загубила. Тож, мамо, талант я не загубила. Як то кажуть, талант не проп'єш, він у мене є. Ось він проявляється зараз у цьому віці, і це нормально проявляти свої таланти у будь-якому віці. Знаєте, в двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, неважно.
Головне робити так, як вам хочеться, так, як вам до душі, тому що від цього треба кайфувати. А якщо ви щось робите і не кайфуєте від того, то все, пишіть пропало, у вас нічого не вийде, тому що неможливо а, створювати якісь шедеври, не кайфуючи від цього. Ось. Так, забираємо цю малютку. Ну, як малютку? Вона, до речі, теж дуже яскрава ця картина. Так, ну поставимо її сюди. Собача тарілочка, але не страшно. Ось, дивіться, які ж вони усі гарненькі. До речі, я їх усі продаю, але ще не зараз. А хоча, можливо, зараз. Ні, не зараз, тому що в мене є план. Я хочу а, написати ще багато картин і зробити свою виставку тут у Варшаві. Ось. А, чому вони всі такі різні, зразу ж відповідаю, тому що я а, шукаю себе, шукаю свій стиль написання картин, тому вони всі такі різні. Але більшість мені подобається такий стиль, такі яскраві афірмації, такі, знаєте, наляписті з розводами, щось таке е, неординарне. Ось. Тому так. Ідеаліті. Режиссер от Бога.
Также я понимаю, что жи- я, я очень сильно хочу с- рядом мужчину, который будет э, и опекать меня, и который даст мне быть женщиной.
Мгм.
Но я понимаю, что в жизни не всегда все сладко. И может мне попасться такой муж, с которым мы разойдемся, когда у меня будет маленький ребенок. И опять же, я не хочу ходить, побираться там.
Да, уже, это уже у тебя неправильная установка в голове.
Ну, с- я просто предполагаю разные сценарии. <laughs>
<laughs> На, на три шага вперед, да.
Ну, ну.
Да, но мы притягиваем то, что мы хотим. Всегда запомни это. Ну, то, на что мы заслуживаем, то, что мы хотим. Так, фокус, розфокус. О, хлопчики та дівчатка. Ем, це другий випуск ем, у Варшаві. М, Другий випуск мого влогу у Варшаві, а не на Ютубі. <laughs> На Ютубі я вже дуже давно. <laughs> Але я його е, давно й не вела. Так, переключаємося. М, І я знову буду їсти. Але сьогодні е, я їм їжу не ту, яку я приготувала, а ту, яку мені приготували у ресторані. Це креветка. І я зараз її з'їм. М-м-м.
Паста, до речі, дуже смачна. Perfect. Що вам ще показати? Ну, покажу вам ще свого собачку. В мене є собачка, ось такий пімпек. <laughs> Пімпечок. Як діла? Як у тебе справи? До речі, він теж зі мною вивчає зараз українську мову, тому що він ці команди знає взагалі на російській мові, і взагалі я з ним завжди з дитинства спілкувалась на російській мові. А зараз ми з ним разом удвох вчимо українську, так? Тож давай спробуємо з тобою. Команда лежати. Команда лежати, Діксі, не підводь мене. Давай, команда лежати. Ну що ти дивишся на мене, як оце ти, такий пімпек? Давай, лежати, команда. Та, та лежати, а не до мене. Лежати, лежати, лежати. О, ти знаєш українську мову! Він знає українську мову, так? А лапу? Та є лапу! Клас. Чому ти на мене лаєш? Собачисько, чому ти на мене лаєш? Га? Маленьке собачисько. Ти таке гарненьке, дай тебе хоч трішки повитираю. Собачисько, ти таке гарненьке собачисько, якесь таке за- замазюркане. Що ти хочеш, що ти хочеш, га, собачка? Це мій самий-самий-самий улюблений найкращий пес. Поставте йому, будь ласка, лайк та напишіть коментарі. Як він вам сподобався? Діксі, дай п'ять. Дай п'ять. П'ять. Дивіться, він п'ять дав! Моя ж ти бабусечка. Йому, до речі, вісім років, і він просто мега активний, класний і дружелюбний пес. Love you. Всі, хто його теж love you, ставте сердечко. Лайк, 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 лайк. Муа.